Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні багато цікавих пропозицій, цікавих, як завжди, в нас на каналі. Починаємо з супер пропозиції. Автомобільчик приїхав лише з аукціону. Це Кіа Ніро 2020 рік, срібний металік, такий колір досить рідко попадається купити на аукціоні. Восьмий місяць 2020 року. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Ледовське світло ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну, в дощову пору. Водій менше напружується, менше втомлюється, набагато комфортніше себе почуває. Чистий 2020 рік, має автомобіль три фази, максимальна комплектація Executive Line. Задні вікна заводське тонування. І 2020 рік йде з ледовськими стопами. Набагато цікавіші, ніж 2019 року. Виділяють даний автомобіль ці стопи з потоку інших автомобілів. Це і додаткова безпека. Легкосплавні диски, всі диски в гарному стані, без царапин і тому подібне. Гума також в хорошому стані. Є безключовий доступ, датчики сліпих зон. Повністю шкіряний салончик даного автомобіля. Йде JBL музика, пам'ять сидінь, амбієнт підсвіточка зліва, амбієнт підсвіточка справа. Йде в даному автомобілі. У 2019 році такого не йде. Чистий 2020 рік. Так, і саме основне, чесний перевірений пробіг 93 391 кілометр. Автомобіль ми ще не зарядили до повного, але в даному автомобілі є прогнозування. Прогнозування, наскільки автомобіль буде заряджений кілометрів при 100%, наскільки автомобіль буде при 100% зарядженні. 447 кілометрів при 100% зарядці батареї. Ну, даний кілометраж залежить від того, як ви користуєтеся кліматом, як ви користуєтеся рекуперацією, як ви користуєтеся і режимом їзди. Тобто самий економний режим — це Еко плюс. Далі йде спорт режим, це досить динамічний режим, це, можна сказати, навіть і небезпечний режим, тому що автомобіль стає Досить потужний. 200 кінських сил має даний автомобіль. Тому треба їздити спокійно, економно і тому і вийде і дешево. 2020 рік, є така вже сучасна мультимедіа, великий планшет, також набагато цікавіший, ніж в 2019 році. Тому на автомайданчику ви можете в нас зустріти лише 2020 рік і вище Кіа Ніро. Кого цікавить дешевший Кіа Ніро 2019 року або з більшим пробігом, такі автомобілі також можемо купити на аукціоні під замовлення. Також ми підключили комп'ютер до даного автомобіля для того, щоб показати, що в дійсності в даному автомобілі батарея має значення соху, це життя health батареї, життя батареї 100% на пробігу 93 тисячі. Також під замовлення купили на аукціоні Кіа Ніро з пробігом 162 тисячі. І там також був сох життя батареї 100%. Тому отакою надійністю батареї Кіа Ніро завоювала таку велику популярність в Україні. Також плюси: просторий салон, просторий багажник, це є, рахується як кросовер, тому така популярна Кіа Ніро в Україні. Багато ми Кіа Ніро привезли, багато ми інших електричок привезли. Є люди, які купляли і 2-3 автомобілі у нас. Даний автомобіль по багажному відділенні в ідеальному стані. Стан автомобіля наближений до нового. Маємо кабель для швидкісної зарядочки, маємо кабель для звичайної розеточки 220, маємо аптечка, аварійний знак, жилетка, крюк, компресор, смола. Все в даному автомобілі є. І по пластиках, як ви бачите, по пластиках і в загальному по салончику автомобіль, стан нового автомобіля без перебільшення. Перевірено автомобіль електронним товщиноміром фарб. Автомобільчик весь в оригіналі, без жодного підфарбування по металевих частинах кузова. Супер пропозиція, практичний срібний колір. Досить класно виглядає, контрастно так, чорні колеса, чорна гума, диски срібні з чорним, вікна задні тоновані. Досить класний вибір при покупці автомобіля. Ну, а Кіа Ніро то вже само собою вона вже перевірена часом, зарекомендувала себе як надійний автомобіль. Підшипнички в даному автомобілі також не гудуть.
Три фази є, тепловий насос є. Таке, як підшипники, це не є щось дороге. На Тернополі міняють підшипники $450. Заміна підшипників в Тернополі не є якийсь дорогий такий сервіс. І це його вистачає цих підшипників і на 100 тисяч, і на більше, якщо розумно, спокійно їздити без пробуксовок і міняти масло в редукторі. Така супер пропозиція є сьогодні в наявності, є багато інших автомобілів. Приїхали також Кіа Ніро в графітовому кольорі, також 2020 рік, також комплектація Executive Line. Приїхав Mercedes EQC в класному такому матовому графітовому кольорі на максимальній комплектації. Кого цікавлять такі автомобілі, також купуємо на аукціоні під замовлення. Іменно даний Mercedes вже є зарезервований клієнтом, але можемо купити також такий автомобіль для вас. Приїхав досить популярний автомобіль, також їх тут досить мало. Це в нас Hyundai Ioniq 5 в класному такому сіренькому кольорі з хорошим пробігом. Досить стильний, надійний автомобіль є в наявності. Окремо зробимо вам огляд, якщо він швидше не продасться, тому що ринок в Європі динамічний, автомобілі продаються досить швидко. Так, пробіг даного автомобіля 86 тисяч кілометрів. Простіша комплектація на матерії, так, але за це буде супер ціна. Кого цікавить такий Ioniq, телефонуйте, не зволікайте, є один екземплярчик. Є додатково ще фаркоп, зарядні пристрої. Зараз автомобільчик стоїть на зарядочці. Далі буде в продажі. Так, Toyota. Є такий автомобіль в наявності. Це в нас йде гібрид, 2021 рік, автомат і чесний перевірений пробіг. 61 788 кілометрів. Перевірено НАП. Все зафіксовано, чесні автомобілі з чесними пробігами. Opel Ampera на максимальній комплектації також нещодавно приїхала. Приїхало їх дві. В кольорі ґрунтовочка вже продана. В кольорі графіт металік даний автомобіль ще є в наявності.
Досить класні автомобілі, мають дуже, дуже великий запас ходу. По салончику автомобіль в ідеальному стані, комплектація також максимальна, Bose, музика. Чесний перевірений пробіг. Запускаємо даний автомобіль. Будь ласка, запас ходу 514 кілометрів. Є два ключика, безключовий доступ, підігрів сидінь, тобто автомобільна екошкіра, бачите, в якому стані. Так, є також камера заднього огляду, підігрів керма, адаптивний круїз від зіткнення, максимальна комплектація. Ззаді по салончику також в гарному стані, підігрів сидінь, все як для себе. І багажне відділення, будь ласочка. Є два зарядних пристрої, є шторка, мінімальні мікроцарапини по пластиках. Кого цікавить Opel Ampera, не зволікайте, телефонуйте. Один екземплярчик на сьогоднішній день є. Також є Tesla Model Y, чорний колір, гарний пробіг 60 з копійочками тисяч. Ford Mustang електричний, повний привід, також є такий автомобіль в наявності. Ціна даного автомобіля, будь ласка, 19 999 євро. Це ціна нето. По цій ціні купляється на експорт до України. Ціна для Європи 24 200. Ми завжди купуємо по ціні нето. Ви економите 21% на покупці автомобіля з великої компанії. Kia Soul, чорний металік, автомобільчик весь в оригінальному окрасі, весь збережений, також на максимальній комплектації. Також хороша ціна 14 499 євро. Всього-навсього 79 тисяч пробігу. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Шкода Кодіак. Такий автомобіль ми купили на аукціоні. Для нашого, можна сказати, вже постійного клієнта, клієнт з Одеси замовив другий автомобіль. Перший це був Audi e-tron Q4, а другий це Шкода Enyaq. Досить класний автомобіль взагалі по салончику і по дизайну. Супер автомобільчик. Ціна, звичайно, 20 плюс тисяч. Будь ласка, класний рижий такий салон, панорама, шторочка, 106 тисяч пробігу. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте.
Також є Kia Niro, вже 22 рік, 12 місяць. Автомобільчик має 16 тисяч пробігу. Є він у нас на огляді, кого цікавить, також дивіться попереднє відео, телефонуйте. Є на максимальній комплектації Renault Zoe. Комплектація One Edition. Класний такий фіолетовий колір на легкосплавних дисках. Ціна даного автомобіля нетто 10 400 євро. Кого цікавить Renault Zoe, 20 рік, комплектація максимальна, 52 кВт батарея, також велика батарея. Є в наявності на сьогоднішній день всі кольори Kia Niro. Це є чорний, графітовий, білий на всі смаки. І також є такий суперавтомобільчик, багато людей за нього телефонували, але ще ніхто не зарезервував. Всі думають, всі налаштовують себе на покупку даного автомобіля. В такому кольорі червоний перламутр. Це перший раз приїхав автомобіль і в суперстані. 20 рік, комплектація Intense, ледовське світло, навігація, 52 кВт батарея. І також є бюджетний автомобіль Шкода Citigo, автомобіль в білому кольорі, також такий стильний, нарядний, по супер ціні. Ціна даного автомобіля, будь ласка, 8 599 євро. До 10 тисяч євро буде даний автомобіль в Україні. Так, біленька Kia Niro також є в наявності. Кого цікавить біле Kia Niro, також телефонуйте. Срібний металік, супер пропозиція дня. На даному автомайданчику ще є друга частина, де стоїть багато вантажних автомобілів. Сайт завжди я залишаю в описі. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами, заходьте, вибирайте, телефонуйте 050 565 08 17. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями та близькими, кого цікавить автомобілі з Нідерландів.